Перша розпаковка після Пасхи. Розпаковка буде ось цих двох ящичків. Це постійний клієнт, який один раз на тиждень відправляє нам посилочку. Тут на нормальну суму. Бо, як правило, тут у нього на нормальну суму. Тому вирішили перш розпакувати його. Він ніколи не просив розпаковку. Ну, такий маленький подарунок буде. Розпакуємо, покажемо, як це відбувається, цей процес з його посилками. Так. У нього ще щось з плюсів: завжди бананові ящики, і ну, якби в нагоді теж стають і все гарно спаковано. Так. Опа. Так. Так. так, і тут ми маємо, як правило, у нього все спаковано, посортовано, є два пакети. Дивіться, перший з мідякою, ось така випалена мід. Так, і другий зараз подивимось. Так, і другий теж з мідю. І навіть, як правило, буває там в нього десь щось, дещо, ну все перебрано. Покажи мітіка. Бувають нюанси, але це не той варіант. Тут, бачите, все добре. Треба буде вскривати другий ящик. Отакі От посилки розбираються 10-15 хвилин. А рекорд у нас посилка 3,5 години. Ми одну посилку розбирали. Це ніхром стріляли, там всяке. Коротше, ну є важкі посилки. Так, раз тут... Дивіться, а ну тут теж мій. От я ж казав, що на нормальну суму. Зараз подивитесь на яку Так, робимо ставки. Я бачу, що вже нормально. Це теж. Мідь. Все однаково мідь, я не буду її показувати. І ще є, і є ще теж мідь. Думав, радіатор автомобільний, Але це теж з газової колонки, з котла мідь. Дивіться, якщо навіть не скидувати на мішки, я вам просто покажу. 265 навіть не показує, треба брати інший телефон. Бо ваги навіть не хочуть показати вам. Сума пристойна. Калькулятор. Ладно, давайте зразу знімемо. Так, 46 помножити на 265. 12 тисяч гривні. Нормально? Як на мене, нормально. А за доставку людина заплатила 240 гривень. І оце вигідно. Бо буває таке, навіть, що люди отримують на картку 200 гривень, а за доставку заплатили 100 гривень. І разів 10 було, що отримували. Що е, навіть більше платили за доставку, ніж ми їм платили. От в такому випадку краще на Viber скинути, що у вас є, якщо ви роз, ну, не розумієте там що, бо тут якби все зрозуміло. На 12 тисяч гривень посилка, якби зрозуміло, що це вигідно. Тим більше в його регіоні міть 200-220 гривень. Ну, ось так. Пам'ятайте, я вас люблю і ви найкращі, і ми погнали працювати далі.